До влади рвуться представники бізнес-еліт, які дбають лише про особисті інтереси. Їм байдуже життя мільйонів виборців. Чи залишиться все так само ще на п'ять років? Чи готові ви і надалі бути безправною масою? Чи може спробуємо разом щось змінити? Захистити права та інтереси простого українця, встановити достойний рівень заробітної плати та соціальних виплат, забезпечити ефективне виконання державою її соціальних зобов'язань та реалізацію державних програм, що спрямовані на покращення життя населення. Такі завдання ставить перед собою кандидат у народні депутати України Олександр Андрєєв. Олександру тридцять сім років, він киянин у п'ятому поколінні, патріот країни та рідного міста. Він енергійна, інтелігентна людина, яка має бажання змінити стан справ у державі та допомогти українцям вирішити багато актуальних проблем. Головна мета, яку ставить перед собою Олександр Андрєєв – створити унікальну країну для кожного, зробити з нашої держави самодостатнього та авторитетного гравця на світовій арені. Олександр Андрєєв виступає за жорсткий контроль розподілу бюджетних коштів, виділених на програми центрів зайнятості, за належне забезпечення реалізації програм «Перше робоче місце для молоді» та захист прав людей віком сорок п'ять років і старше під час працевлаштування. Безкоштовна медична допомога та якісна середня освіта, досконала система професійної підготовки та підвищення соціального статусу робітника і майстра-професіонала. Саме ці запитання лежать в основі програми майбутнього народного депутата.
Я не один. У мене є команда наших фахівців з громадської організації, які знають, що таке державна служба, знають, що таке закон, знають, що таке законодавство, знають певні сфери життя і знають, як в них навести лад.
Олександр Андрєєв виступає за створення нової системи ефективного використання наукового потенціалу країни та підтримуватиме інноваційні розробки на державному рівні, створення умов для ведення малого та середнього підприємництва, максимальне скорочення кількості дозвільних документів, податкового навантаження, створення умов для активної участі підприємців у прийнятті важливих рішень органами влади. Ці важливі питання не оминатимуться цим народним депутатом та підтримуватимуться у законотворчій діяльності. Олександр Андрєєв виступає за перерозподіл повноважень між центральними та місцевими органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування, передачу більшості повноважень на місця. Він за створення умов для забезпечення самоокупності областей та повернення місцевого самоврядування у райони столиці.
Я розумію, що мене обрали люди, і я маю працювати саме для них. Я є представником виборців, і тому я йду представляти саме їх інтереси у Верховній Раді.
У влади повинні бути компетентні, виховані та патріотично налаштовані державні службовці, яскраві, розумні та мудрі громадські діячі.